Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Наш ефір триває, ми йдемо далі. І, знаєте, так, ми підхоплюємо, по суті справи, важливі теми, те, про що ми з вами почали говорити на початку цього ефіру. Міністр закордонних справ Польської Республіки Радослав Сікорський заявив, що удар Росії новою балістичною ракетою по Дніпру, який стався 21 листопада, ну, тобто удар Росії, який здійснила Російська Федерація, не сам собою він стався, та росіяни вдарили, свідчить про розпач російського диктатора Владимира Путіна. Про це міністр закордонних справ Польщі сказав Голосу Америки. На зв'язку з нами Оксана Юринець, учасниця трикутника співробітництва Україна-Польща-Велика Британія, народна депутатка Верховної Ради восьмого скликання. Пані Оксано, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, доброго вечора.
Знаючи настрої в політичних колах наших сусідів, так, Польської Республіки, на вашу думку, в Польщі розуміють, що ось цей сигнал, ось такий удар по Україні – це загроза і для Польщі? Чи вважають, що ми з вами нагнітаємо штучно цю ситуацію, щоб втягнути Польщу у війну? Я просто нагадаю, що не так давно віце-прем'єр Польщі Кшиштоф Гавковський сказав, що президент України Володимир Зеленський прагне втягнути його країну у війну. Ми обговорювали цю заяву, реагували на неї. Ну так ось, наскільки якби рельєфно відчувають в Польщі цю загрозу і для польської державності? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, якщо насправді дивитися, які події відбуваються, особливо в останні там після повномасштабного вторгнення з точки зору нарощення і обороноздатності, і будівництва нових заводів, особливо потреба, яка зараз є, виникає, це багатокаліберної зброї. Тобто зрозуміло, що вони розуміють і готуються. І так само будемо говорити про інші формати, це і стіну, яку вони будують з Білоруссю, східний щит, де кличуть Словаччину. Вони розуміють, що в східному фланзі НАТО для них є теж непроста роль, тому що вони є найближчі. Але та заява, звичайно, така про таке, що нібито, ну, якби для оптимізму та Сікорського, Радослава Сікорського, що це є з одного боку, скоріше за все, що Росія боїться, їй не вистачає сил, вона кличе Північну Корею і так далі. Але нам від цього не легше, тому що ми розуміємо, що перманентний стан виборів, який переживає кожна країна-сусідка, зараз в даному випадку Польща, і от в суботу вже була новина, коли Радослав Сікорський перестав бути там кандидатом від об'єднаної опозиції, висунутий мер Варшави, то зрозуміло, що, напевно, ситуація вже починає трошки змінюватися. І я вам скажу, на початку, ще перед, напевно, коли починалась повномасштабна війна, були такі зустрічі і в Британії, і в Брюсселі, де Радослав Сікорський говорив, ну, вам треба навчитися просто дуже ефективно використовувати зброю. Тобто з його боку була така свого часу підтримка. І в парламенті восьмого скликання, коли ми мали зустріч з ним, він був віце-маршалком Сейму, він тоді, насправді, завдяки йому і тоді голові Верховної Ради нашої в 15-му році був обмін, ну, достатньо необхідним і потрібним для наших військових. Станом на зараз, звичайно, і особливо там блокування вчорашній день, і день, коли ми відзначаємо 91-ю річницю Голодомору, блокування на Шегині Медика, це, звичайно, не те, що би хотіли бачити українці зі свого боку, з боку наших сусідів. І зі свого боку ми розуміємо, що ми мусимо цю роботу, ці завдання, які в нас є, все одно виконувати. Тому нам треба шукати формати співпраці. Я сьогодні прочитала, що, власне, прощається Василь Боднар, вже покидає посаду в Туреччині посла і буде їхати до Варшави. До цього часу в нас там не було посла, то, може, сподіваюся, зараз налагодиться більше комунікація з різними, ну, скажімо так, гілками влади, які є, і через активнішу дипломатію ми, скоріше за все, будемо мати якусь швидшу реакцію і з нашого боку, і більшу співпрацю і взаємодію між, скажімо, очільниками різних відомств у Польщі. Бо цього, як ви бачите, зараз дуже сильно потребуємо і ми, і Польща в тому числі.
Ну, це важливе повідомлення щодо ситуації на польсько-українському кордоні. Знаєте, ми завжди намагалися дуже адекватно висвітлювати ці події, розуміти проблеми Польщі, проблеми польських фермерів, повідомляти, чому це відбувається. Зрозуміло, що Москва користується ось такими подіями, але водночас треба розуміти, що серед них є і, ну, якби об'єктивні вимоги. Там поляки не можуть конкурувати з українськими величезними агрохолдингами, тому що у них таке дрібне сільське господарство за європейськими стандартами, і про все це ми повідомляємо. А що вам відомо, що зараз відбувається на тому ж самому пропускному пункті Шегині Медика? А це можна вважати якимось рецидивом старої хвороби, чи це, ну, якби така проблема тимчасова?
Ну, я вам скажу, у мене є такі спілкування з колишнім послом при НАТО Польщі і колишнім послом в Україні ще при Квасневському паном Мареком Жилковським. Ми в понеділок з ним обговорювали цю тематику. Він сказав, що, ну, ми не можемо конкурувати з вами, з Україною в агропромисловому секторі. Але насправді вимоги, які висунуті до протестувальниками зараз на кордоні, блокуючи український кордон, як таку слабинку, це там зовсім не стосується України. Це певні європейські норми і стандарти, це там інші питання десь там пов'язані з Африкою, ну точно не з Україною. Але, на жаль, цей тригер робиться, і мені здається, що вони інколи несвідомо є затягнуті в якусь таку російську пропаганду, тому що для нас річниця Голодомору – це важлива дата, а тут, ну, скажімо так, воно трошки виглядає, що їх розводять дуже так всліпу фермерів і аграріїв, які там мають якийсь певний, звичайно, свій інтерес. Але, ви знаєте, дуже багато можемо говорити про те, що вже і сьогодні треба налагоджувати стосунки і вибудовувати взаємини спільних дій. Ось, наприклад, я вам скажу те, що там висунутий кандидатом мер Варшави, в нас дуже добре є спілкування на рівні місцевого самоврядування. Варшава є побратимом міста Києва. І, наприклад, я вважаю, що зараз важливо, навіть поки це просто умовно кампанія тільки починається, немає виборчої кампанії, таке просто підтримка. Важливо, щоб, наприклад, мер Києва подзвонив Віталій Кличко до мера Варшави, і вони почали говорити про якусь таку спільну співпрацю, взаємодію з точки зору того, щоб ситуації потім, коли він буде на посаді умовно в майбутньому там президента, так як ми маємо це вибудовувати з Сполученими Штатами двопалатну підтримку, так само і зараз вже наперед вибудовувати якісь такі точки співпраці. Чому? Тому що це буде постійно. Україна загрозою в агросекторі є не лише для Польщі, а взагалі для всієї Європи, і про це говорять абсолютно багато країн. Тому треба розуміти, як це буде виглядати, ця модель. Зараз найгірше – це те, що ми маємо вистояти, а вистояти нам є дуже непросто. І важливо, щоб ми могли проговорювати, тобто, щоб нам не закидали, що наша євроінтеграція – це там якісь історичні моменти і знову розкидання кістками, що насправді ну, воно дуже сильно нам шкодить, а нам треба об'єднуватися, бо мені здається, так як от дуже цікаво і показово були повідомлення з точки зору оцього східного щита, та, коли вони чітко говорять, поляки, що їм важлива там інженерні сили Словаччини, щоб разом в східному фланзі робити якусь роботу. Так ось, мені здається, що стосується іншої місії, яка має бути в Європі і в світі між Україною і Польщею, вибудувати правильні, вигідні взаємні стосунки між країнами було б набагато правильніше. І зараз з точки зору безпеки, і з точки зору подальшого бізнесу, товарообміну, мені здається, в якому ми точно можемо знайти дуже багато того, що буде вигідно і для Польщі, і для України. І якщо це говорити спокійно і дуже просто, то ми будемо знаходити дуже багато скажімо, таких моментів. Просто дуже багато є політики, менше є того, що насправді говорять нічого крім бізнесу, але насправді цього бізнесу немає. Є російська агресія, яка в різний спосіб проявляється і впливає, власне, на, мені здається, на такі коливання, а перманентний стан виборів відсуває на пізніше, почекайте на якусь таку адекватність, яка би мала бути з боку відповідних структур і відомств. А на жаль, ми бачимо якусь бездіяльність, яка шкодить двостороннім стосункам, білатеральним стосункам двох країн – Польщі і України.
До речі, про наші розмови, так? Ви сказали, що Україна є загрозою для європейського ринку з точки зору там виробництва агропродукції. Я думаю, тут же багато залежить від риторики, від наших спроб пояснити нашим європейським партнерам, що ми їм не загрожуємо, а навпаки, спільними зусиллями ми, наприклад, можемо взяти африканський ринок зерна і витіснити звідти росіян і дуплетом, так би мовити, вбити двох зайців. Це перше, заробляти гроші спільно, а по-друге, ну все ж таки здійснювати економічні санкції проти країни-агресора, проти Російської Федерації, яка до того ж цілком ймовірно просто продає крадене українське зерно. Мені здається, що це теж майстерність нашої дипломатії. Ну от ви згадали, що нарешті у Варшаві з'явиться наш посол, і комунікація, можливо, поліпшиться з роз'ясненням позиції України. От як на мене, це просто дуже важливо. 26 листопада відбудеться термінове засідання країн НАТО саме у справі ось цієї ракети, яку росіяни запустили по Україні. І тут багато залежатиме від Польщі. Чому? Ми в нашому попередньому сегменті вже згадали, що американці розмістили спеціальні системи, які можуть збивати подібного типу балістичні російські ракети на території Польщі. І багато залежить від політичної позиції Варшави, якщо вони на цьому засіданні скажуть, так, ми готові, оскільки мова йде про оборону, а не про напад. Росія запустила, з нашої території збили ці ракети. Що ви думаєте, наскільки реалістичним така ініціатива може бути найближчим часом?
Ну, я вважаю, що нічого немає неможливого, особливо в останній період часу, в який ми зараз живемо. Особливо оглядаючись на те, як швидко змінюється абсолютно все довкола, як ми, стаються речі, які нам на перший погляд здавалося, що вони неможливі, що вони можуть відбутися. Чому? Тому що насправді це така спроба спробувати, мені здається, і країни-члени НАТО на те, на їхню спроможність. І візит Марка Рютте, зустріч з новообраним президентом Сполучених Штатів, так, це так само не просто так. Ми знаємо позицію, що, в принципі, після попередніх заяв тоді і навіть ресурси, які мали шукати кожна країна, Європейського Союзу більші, вже тепер новообраний, а тоді чинний президент Дональд Трамп, він вимагав це. Станом на зараз, мені здається, що вони мають багато щодо розмови, і з точки зору, звичайно, що скоріше за все Європейський Союз має трошки більше звернути увагу, можливо, навіть там з'явиться комітет оборони і безпеки, якого немає, є лише напрям в Міністерстві закордонних справ. І я вже знаю, що були заяви Каї Каллас з цього приводу. Тобто ми розуміємо, що таку реакцію на те, що а може наступного разу вони там можуть зробити це і прийнявши нову доктрину, та, ядерну, кілька днів тому в Росії, тобто спробувати і в інший спосіб це зробити, то, звичайно, я думаю, що це є питання номер один сьогодні адекватної реакції. Всі зрозуміли, що Путін не зупиниться, йому не потрібна якась частина України, він хоче знищити народ, він хоче знищити все, історію, культуру, націю. Тому тут ця історія, яка зараз пишеться разом спільно, вона неможлива вже без коаліції сильних. Ми бачимо активізацію коаліції зла, а ось коаліції сміливих поки що немає. І дуже важливо, як це буде відбуватися. Ми не отримали зустріч, яка мала і готувалася Рамштайну, яка об'єднувала і країни-члени НАТО, і ті країни, які намагалися бути на боці коаліції сміливих. Тому станом на зараз на дуже підвішений стан, і те, що зараз, власне, після цих випадку та застосування цієї балістичної ракети по Дніпру, я думаю, воно пришвидшить процеси, які би мали відбутися. Роберта Мецола заявила, що Тауруси має передати Німеччина. Звичайно, що Шольц наполягає, що ні, напевно, ми не будемо дозволяти там наносити удари по глибину Російської Федерації, але тільки це може зупиняти постійні удари проти України. І, звичайно, що ми тут так само маємо адекватно діяти.
Ну та 100%, тому що тими ж Таурусами можна бити по російських військових об'єктах на окупованих територіях, і це теж потрібно. На це теж потрібні ракети. Скажіть, а на вашу думку, а чому Рамштайн не перетворився на коаліцію сміливих?
Багато процесів, і мені здається, все ж таки дві країни, які вирішують найбільше в світі, що стосується НАТО, Німеччина і Сполучені Штати, вони є ключовими в такій об'єднанні всіх ідей, які були на самому початку зорганізовані. І насправді от передвиборчий період, який був, бачите, ми живемо в перманентному стані виборів. Ми зараз з вами говоримо, вибори відбуваються в Румунії, яка дуже часто і багато перетягує зараз на себе лідерство з точки зору транзиту від Польщі. А тут ми говоримо після виборчий період, Сполучених Штатів. І ми розуміємо насправді, що кожна країна живе своїм інтересом, але розуміючи, що ця війна, в якій зараз Україна тримає лінію оборони для східного флангу НАТО, якщо не включатися, це може стати проблемою для всіх них після, то, звичайно, вони починають включатися. Але Рамштайн – це було дуже класно на початку об'єднання. Я колись, як голова парламентської делегації в НАТО в 18-19 роках, дуже тяжко було пояснити, що таке парламентська асамблея, бо вона насправді включала і країни-члени НАТО, і інші країни, Міжмор'я, Ізраїль і так далі, інші країни, які не є членами. І це було зараз більш зрозумілий формат. Чому? Тому що комплексне бачення. От зараз я бачу повідомлення, які йдуть з Галіфаксу. Ганна транслює про те, що Тайвань каже, та ні, Сполучені Штати, дайте перше, допоможіть Україні, не треба віце-президентка, яка робить заяви там на Галіфаксі, на безпековому форумі, а не перекладайте, що вам це потрібно для Тайваню. Треба зараз допомогти Україні. І мені здається, що от цей формат, можливо, перезапуск Рамштайну, чекають це після 22 січня, так, коли вже новий лідер вступить в свої повноваження. Можливо, тоді будуть зміни, і ми побачимо, знову ж таки, Рамштайн більш рішучими діями, хоча б після кожного ми рахували, що яка країна готова передати Україні для того, щоб підсилити обороноздатність. Просто процеси і події, які зараз відбуваються, мені здається, важко теоретично, вони творять нову історію. Тобто це немає такого, що можна було би подивитися, як це було, і, можливо, знов так буде. Ні. Зараз зовсім по-іншому це все організовується, і окрім того, наслідки пришвидшують процеси. На жаль, для нас, для українців, це дуже дорога ціна кожного дня, всіх, хто в Україні. Тобто оце єдине, що для нас це немає часу. Основного ресурсу – це часу, якому ми дуже сильно обмежені.
Це ви про Ганну Гопко, я так розумію, яка зараз в Тайбеї перебуває, я так зрозумів з ваших слів.
Так.
А взагалі справді мужні...
Ні, в Галіфаксі.
А в Галіфаксі, та, даруйте, будь ласка, в Галіфаксі. Але говорили про Тайвань. І справді мужні люди, які заявляють, що Україні зараз підтримка потрібна більше, аніж Тайваню. Це треба відмітити, правда? Щодо американської системи ТААД, яка здатна бити ось цю російську балістику такого типу, якою вони вдарили по Дніпру, я так розумію, що керують цими дуже складними системами американські команди. Такі системи розміщені на території країн НАТО, зокрема на території Польської Республіки. Але зрозуміло, що суверенна влада має дати дозвіл на їх використання. Як ви вважаєте, зрештою, політична Варшава може на це піти?
Дивіться, нам би це дуже хотілося, і коли мені хотілося на якихось зустрічах і конференціях щось сказати, я кажу, а може ви почнете вже збивати ці ракети, які пролітають над вами? Це коли я дуже сильно хотіла там вразити чи вколоти. Тобто чому? Тому що насправді дуже хочеться цієї сміливості від наших сусідів, розуміючи, що їм можна більше, тому що вони наступні після нас. І я вам скажу те, що зараз там от були такі дослідження економічні, що в Жешові там щось виробляється на якомусь американському підприємстві, там працюють українці, що це не до кінця позитивно. Я кажу, ну багато речей виробляється там, те, що дуже потрібно, і фактично під прикриттям і F-16, і навіть сьогодні Польща має F-35, те, що ми бачили на Warsaw Security Forum, який відбувався осінню минулому році і в цьому році. Тобто ми розуміємо, що ця спроможність є у сусідів. І насправді формула 100 кілометрів біля кордонів НАТО оберігати небо і простір, власне, повітряне, і дуже би хотілося, щоб це справдилося. А реакція вже знову ж таки на оцю спробу такого пограти м'язами Російської Федерації, оце ударом по Дніпру. Більше того, зараз починаємо, коли розбирається ця ракета, бачать, що є багато технологій європейських країн. Тобто, от, власне, цей формат, як ви правильно зауважили на початку, і санкції, діють вони чи не діють, шукати всі ці можливості, щоб все ж таки давати відсіч, і щоб таких спроб більше не було. І особливо ті спроби, які можуть бути після прийняття ядерної доктрини Російської Федерації більш загрозливою і для країн-членів НАТО в тому числі.
Чудова країна Словаччина, теж такий фактор регіональної стабільності в Європі. Чудові люди, які збирали, і, я сподіваюся, збирають гроші на підтримку Сил оборони України. Водночас там такі контроверсійні заяви прем'єра Фіцо. А так, що ви скажете щодо Словаччини і її прем'єра? Куди дрейфує цей політик? І кілька слів скажіть щодо долучення Словаччини до проекту «Східний щит». Наскільки ця країна справді може стати елементом оборони цивілізації?
Ну, насправді вони вже з 1 листопада, як заявив Дональд Туск, вони почали будувати власне цю східний щит разом. І тут важливо, що цю підтримку і, відповідно, скажімо так, формат взаємодії співпраці двох країн східного флангу НАТО є достатньо потужний. Тут є взаємоповага і вигода. Чому? Тому що Польща розуміє, наскільки інженерні сили є потужні у Словаччині, і зараз вона хоче цього скористати, і навіть чітко говорить, що без Об'єднання буде складно виконувати поставлені завдання. Тому з 1 листопада вони розпочали, хочеться, щоб їм вдалося. Але ви правильно зауважуєте інший фактор Фіцо, і він десь більше бере приклад з іншого лідера Орбана, і, на жаль, вони дуже схожі і інколи синхронно виконують ті чи інші заяви і дії. Так? І так само вони сподіваються на цей дешевий газ російський, що, на жаль, є такою дуже непростою історією спільною. Але я розумію, що, наприклад, ті заяви, які Косіняк-Камишин заявляв з боку Польщі, що в цій співпраці зі Словаччиною вони насправді досягають стратегічних і економічних, і безпекових цілей на довгу перспективу, що є взаємовигідним для обох країн. Тому ми можемо тільки сказати, що таке об'єднання між, скажімо, окремими відділами, підрозділами співпраці на безпеку, економіку двох країн – це важливо, і це так само є на користь Україні. Важливо дружити, так, але важливо інше, важливо, щоб ми зрозуміли, тобто нехай вони краще беруть приклад з Польщі, аніж з Угорщини в якихось питаннях. Але станом на зараз треба зрозуміти, що кожна країна буде шукати, що для неї буде першочергово вигідним і необхідним. І от коли є домовленості і всі бачать інтереси спільні, то тоді точно є результат. Тоді, напевно, буде і східний щит, тоді буде великокаліберні необхідні ті боєприпаси, які хоче сьогодні в великій кількості, об'ємах отримати Польща, і розуміє, що вона тільки у співпраці це може мати, те, що вони пробують робити з Південною Кореєю, з дозволу Сполучених Штатів вже на території Польщі. Тому що насправді спроможність, треба говорити відверто, те, що ми кажемо, збивати. Збивати треба чимось, щоб мати чим це робити. Звичайно, оці витратні матеріали, треба їх виробляти. І зараз їх треба виробляти для багатьох країн. І фактично така гонка озброєння, яка розпочалася між багатьма державами, зараз особливо і в Європі в тому числі, то ми розуміємо, що оці проблеми можна вирішити лише спільно. Тому тут дуже би хотілося.
Дякую, пані Оксано, дякую. Спільно, справді спільно. І та щодо того, що все це потрібно, та ніхто й не казав, що протистояти автократичним диктатурам – це легка справа. Але Україна дає час. От реально, ми з вами починали розмову про те, що Польща готується до великої війни, і треба називати це справжніми словами, не закамуфльованими, а як воно і є. І Україна дає час підготуватися цивілізації до цієї війни, щоб і ті ж самі зенітні ракети були, щоб збивати російську балістику. Це ж надзвичайно важливо. Оксана Юринець, учасниця трикутника співробітництва Україна, Польща, Велика Британія і народна депутатка Верховної Ради восьмого скликання. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.